Слава Ісусу Христу! Мир вам! Сьогодні я в цивільному. Вийшов в місто трішки подихати вільним свіжим повітрям на свободу. Е, і що, е, як ви бачите, я в цивільному і хочу звернути увагу на свій кашкет. Хоч воно дзеркально тут вам показує, але я думаю, що вам зрозуміло, що там написано, що там показує. Також хочу показати деякий фон. І не просто фон, дім Божий. І там, ну, бачите, добудований. Хреста поки що нема, але там уже в підвальному приміщенні літургія відбувається. Ходжу сюди. Але чим я би хотів поділитися таким особливим свідченням, ну, не знаю, відкриттям таким, що Бог мені відкрив десь відносно давно, думаю, стосовно цього свідчення, як би найкраще передати, але скажу так, як є. Коли я роздумував про те, що от стосується чогось особистого, і якісь є такі речі, пов'язані з любов'ю, я не, не розумів, що, але щось з любов'ю пов'язане. Коли я читав, щось там було про Божу любов, про заслуговування Божої любові, я собі думаю, ну, я точно не заслуговую Божої любові, тобто не якимись своїми заслугами не, не завойовую ту Божу любов. Тоді думаю, і що це може бути, що може бути пов'язане з любов'ю? Тоді Бог відкриває, що я заслуговував на любов у самого себе. Тобто мені потрібно було щось робити таке значне, важливе, щоб відчувати любов до самого себе. Тобто не, не егоїстичну, не таку нарцистичну, але таку любов, як у заповіді, люби ближнього як самого себе. Тобто самого себе теж маємо любити. Бо тоді, в принципі, не зможемо достойно любити Бога і ближнього, якщо себе не будемо любити. І може таке бути, як я собі побачив, що заслуговує на любов е, самого себе. Тобто, що дійсно щось для мене е, таке важливе мушу робити, там, ну навіть, от, не знаю, проповідувати Боже Слово, щось мушу протягом дня зробити, якщо щось важливе не зробив, то що? Ну, тоді в мене нема тої любові, тоді я сам на себе дратуюся і тому подібне. Мушу щось важливе зробити, хоча б почитати щось важливе і так далі. Тут Бог мені це відкрив, я зрозумів, що маю любити себе такого, яким я є, при тому не припиняючи йти на духовному шляху, не припиняючи духовного поступу, не припиняючи йти за Богом. Надіюся, що, можливо, комусь це промовило дуже. Любіть себе, любіть, бо Бог вас любить, і тоді зможете, як полюбити себе чистою любов'ю, не егоїстичною, тоді зможете любити і Бога, і ближнього. Миру всім нам. Дякую.